Ми були відкриті для громадськості, тому в наших робочих зустрічах брали участь, надавали свої пропозиції відповідні громадські організації, асоціації виробників. Хочу передусім відзначити внесок реанімаційний пакет реформ, Інститут соціальних досліджень, Рада підприємців при Кабінеті міністрів, Асоціація інноваційний розвиток України, УСПП, Європейська бізнес-асоціація, ІЗІ-бізнес та інші. Враховуючи дуже великий масштаб нашого розділу, ми домовились розділити його на відповідні підрозділи, і за кожним був закріплен відповідний куратор, народний депутат. Ми пішли по такому принципу. Значить, перший блок розділів – горизонтальні міжгалузеві реформи, тобто ті реформи, які наскрізно стосуються всіх сфер економіки. Сюди ввійшли податкова політика, митна політика, торгівельна політика та підтримка експорту, кредитна грошова політика, інфраструктурна, бюджетна, політика захисту конкуренції, регуляторна політика, промислова політика, державна підтримка МСБ, інвестиційна інноваційна політика та управління держвласністю. Це 12 міжгалузевих ключових розділів. Окрім того, ми виокремили 9 вертикальних галузевих або секторальних напрямів. Це агропромисловий комплекс, добувна промисловість, переробна промисловість, будівництво, ПЕК, транспорт, житлово-комунальне господарство, фінансовий сектор і сфера послуг. Я хотів би подякувати усім керівникам робочих підгруп, завдяки яким ми напрацювали 280 якісних пропозицій щодо законопроєктів. Це пан Насіров, пані Южаніна, Острікова, Рибалка, Данченка, Амельченка, Пташник, Кужель, Продан, Кіраль, Романюк, Бакуменка, Чижмар, Дубінін, Бабак, Домбровський, Диденка, Лаврик та Кривошея. Завдяки саме їх зусиллям та зусиллям усіх членів робочої групи вдалося провести таку велику роботу, в результаті якої 280 законопроєктів, не тільки структурованих по підрозділам, а по кожному законопроекту є оцінені ефекти, тобто що це дасть, або збільшення зайнятості, або приплив інвестицій, або стимулювання експорту і так далі. Це є дуже важливо, бо ми вбачаємо, що в економічному розділі треба підходити саме так і давати не просто пропозиції по законопроектах, а суспільство інформувати про ті очікувані результати, які будуть досягнуті в результаті цих законопроектів. Щодо календарного плану, коли ці законопроекти планується розробити та прийняти. Половина, значить, законопроектів заплановані на друге півріччя 2015 року, понад чверть законопроектів на другий квартал 2015 року. Таким чином, ми дуже щільно спресували законодавчу роботу, що понад три чверті її відноситься до 2015 року. Якщо говорити по структурі законопроектів, то три чверті становлять законопроекти про внесення змін до законів України і 77 нових базових законів України планується прийняти згідно цього плану.
Ми також <clears throat> виокремили півтора десятки пріоритетних законопроєктів, які дозволять закласти фундамент для нової економічної політики і для виконання цілей, закладених в стратегії 2020, затвердженої президентом. Я перерахую тільки деякі з них, і, Володимир Борисович, ви знаєте, що сьогодні на погоджувальній нараді вже ми наполягали на трьох законопроектах, які включені до плану. Цього тижня будуть розглядатися законопроекти про зміни до закону про державне приватне партнерство, законопроект 1058, законопроект про зміну системи регулювання економіки 1069, він дозволить вичистити авгієві стайні регуляторної сфери України, спростити дозвільну систему. Це законопроект 2010 щодо альтернативної енергетики, який дозволить знизити ціни для населення частково в цій частині, забезпечити привабливість ринку альтернативної енергетики. Це багато з законопроектів, які увійшли до пріоритетних, вони вже є напрацьовані, мають реєстраційні номери. Ми з громадськістю поділимося цією розлогою презентацією, по кожному з них є ефекти, ви зможете це зважити. Низка законопроектів потребують напрацювання найближчим чином. До них відносяться, зокрема, такі законопроекти, як про експортно-кредитне агентство. Це той законопроект, який дозволить допомогти нам, уряду, виконати завдання з подвоєння експорту України, яке є одним з нагальних. Це законопроект президентський про Рахункову палату, це законопроект про внесення змін щодо корпоратизації державних підприємств, це низка інвестиційних законопроектів, в тому числі щодо запровадження тимчасових фіскальних стимулів для розвитку мережі індустріальних парків, про розвиток і державну підтримку малого і середнього підприємництва та інше. Ми вбачаємо, що ця сукупність законопроектів запланованих, вона дозволить виконати такі наступні ключові завдання реформ, як ліквідація регуляторних та корупційних бар'єрів, що заважають веденню бізнесу, залученню інвестицій, створенню робочих місць. Це перехід від адміністративного тиску на бізнес на створення системної підтримки бізнесу. Це зменшення фіскального навантаження на підприємництво, передусім на малий і середній бізнес. Це створення сприятливого середовища для залучення приватних інвестицій, в тому числі закордонних. Це створить умови для відродження вітчизняної промисловості та масштабного стимулювання експорту, що дозволить Україні підвищити валовий внутрішній продукт, зростити економіку, відповідно забезпечити соціальну складову. І одне з ключових, а насправді головне завдання – це подолання безробіття і підвищення добробуту громадян України, яке стане можливим саме завдяки прийняттю цього комплексу законопроектів.
Підводячи підсумки, хочу сказати, що ми вбачаємо, що прийняття цього комплексу законопроєктів розділу 4 «Стабілізація макроекономічної ситуації та реформування економіки» плану законодавчого забезпечення реформ внесе значний внесок в досягнення цілей, поставлених стратегією 2020, затвердженою президентом, а також у виконання коаліційної угоди, реалізацію програми діяльності уряду. Що дуже важливо, що ми очікуємо за допомогою цих системних економічних реформ не тільки подвоїти ВВП на душу населення, а також забезпечити суттєве зростання середньої заробітної плати, збільшення частки переробної промисловості в промисловості, а також скорочення рівня безробіття з поточних майже 10% до 5% за методологією Міжнародної організації праці. Тож хочу ще раз подякувати всім колегам з робочої групи, хто взяв активну участь у напрацюванні такого якісного документа. Хочу подякувати голові Верховної Ради Володимиру Борисовичу Гройсману за його ініціативу щодо такого синтезу і напрацювання законодавчого інструментарія для виконання реформи. Хочу сказати, що ми готові активно долучатися для того, щоб зробити цей план законодавчого забезпечення реформ живим, адаптивним, потужним механізмом покращення життя громадян в Україні і розбудови сильної економіки. Дякую.